Рік тому волонтерство набуло нового значення. Українці згуртувалися і дали гідну відсіч ворогу. Проте протистояння триває, і на сьогодні воно можливо завдяки допомозі волонтерів.
Без волонтерства, мабуть, що наше б суспільство не змогло б досягнути тих результатів, які вони є на даний момент, і ті наші перемоги, які ми маємо.
Благодійність — це воно має йти від душі, як, як то кажеться, на користь людям.
Благодійність – це, напевно, ще віра, віра в перемогу, віра в краще, те, що це необхідно, не обов'язково відбудеться. І ми, я, я думаю, що це станеться з дня на день, тому що через чотири дні в мене день народження, я очікую подарунка від, від, від наших всіх воїнів. Я, я вірю в перемогу.
Організували благодійний захід освітяни, зокрема представники Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Головна мета полягає у зборі коштів на придбання безпілотників, тепловізорів та електростанцій для передової.
Наша мета – максимально найбільше зібрати коштів і віддати ці кошти тим хлопцям, які сьогодні на передовій, які сьогодні нас боронять.
В холі обласної філармонії розгорнули ярмарок, прикраси ручної роботи, смаколики від учнів професійного училища, обереги ручної роботи виконані школярами зі всієї області, ба більше патріотично розмальовані гільзи, які передали наші військові.
Списано було більше двохсот штук гільз, приблизно, можливо, навіть триста, я не була на кінці вже приблизно. А продано було вже десь близько п'ятдесяти, можливо, навіть трохи більше.
Головною родзинкою вечора став аукціон. Було представлено понад тридцять лотів. Стартова ціна кожного – три тисячі гривень. Картини, шоломи, світильники та подарунки від відомих містян, зокрема Олександра Педана та Лесі Нікітюк. Учасникам торгів довелося поборотися за бажане. Вже за кілька днів до Кам'янця-Подільського попрямує вітальна грамота Павла Скоропадського, історична і культурна пам'ятка міста.
Мені вдалося придбати лот, який пов'язаний з містом Кам'янець-Подільський, і тим паче це є історична цінність від нашого Хмельницького архіву, що ще раз показує, що ми єдні, що ми підтримуємо один одного і що ми переможемо.
За кілька годин організаторам вдалося зібрати майже триста тисяч гривень, тож потреби військових вдасться закрити.